Ніщо так не вабить, як тропічне літо, відпочинок біля басейну, сяюче сонце, кольорові коктейлі з неймовірними назвами. У саду ми уявляємо яскраві кольори, густу зелене листя та щасливі квіткові рослини. На жаль, не всі садівники мають можливість насолоджуватися тропічним літом у своєму саду. Але є простий спосіб створити свій власний тропічний куточок, і все це в одній рослині – Hibiscus rosa-sinensis 'Fiesta. З такою назвою, як Fiesta, ця рослина продає сама собі. Але якщо цього недоліку, то її вражаючі квіти точно переконують вас. Коли бутони починають розкриватися, пелюстки мають яскраво-оранжевий колір. Поступово, коли квітка повністю відкривається, колір змінюється на захоплюючу суміш глибокого червоного та ніжного рожевого, обрамленого тропічним помаранчевим та золотистим відтінком, що нагадує літній захід сонця. Ця гібіскус цвіте за будь-якого освітлення, тому ідеально підходить як для вирощування вдома, так і на вулиці, приносячи радість з шкірною новою квіткою. Огляд Fiesta Hibiscus. Тип рослини – кущ. Родина – Малвайсі. Рід – Hibiscus. Вид – Hibiscus rosa-sinensis. Зона морозостійкості – USDA 10-11. Термін дозрівання – 2-3 роки. Висота – до 2,5 метрів. Швидкість росту – повільна. Сумісність – тропічні рослини. Не садити з морозостійкими рослинами. Тип ґрунту – поживний, добре дренований. Відстань між рослинами – 1 метр. Потребу в поливі – помірна. Освіта – від тіні до повного сонця. Приваблює бджіл, метеликів, птахів. Шкідники – попелиці, павутинні кліщі. Хвороби – борошниста роса, чорні плями. Історія та вирощування. Назва Hibiscus rosa-sinensis перекладається як «троянда Китаю», але ця рослина не є родичем троянди, і її точне походження невідоме. Ботаніки вважають, що вона могла походити з Китаю чи Індії. Шведський ботанік Карл Лінней приніс перший зразок цієї гібіскусу до Європи у XVIII столітті. Вона швидко стала популярною та вирощувалася в ботанічних садах по всьому світу. Через її тропічний похід та чуйність до холоду, її часто вирощують як кімнатну рослину. У Малайзії ця рослина є національною квіткою під назвою бунгарея. Розмноження. Гібіскус можна розмножувати насінням або живцями. Але якщо ви хочете отримати точну копію материнської рослини, краще використовувати живці. Розмноження живцями. 1. Відрізьте м'який пагін довжиною близько 12 см.
2. Видаліть усі листки, крім верхніх. 3. Обробити кінець кореневим стимулятором. 4. Посадіть у легкий, добре дренований ґрунт. 5. Накрийте прозорим пакетом для підтримки високої вологості. 6. Підтримуйте ґрунт вологим і чекайте створення коренів. Розмноження насінням. 1. Подряпайте насіння ножем, щоб поліпшити проростання. 2. Замочіть у воді на ніч. 3. Посійте у дрібний, добре зволожений ґрунт. 4. Накрийте прозорою плівкою для підтримки вологості. 5. Після проростання пересадіть у більший горщик. Посадка. Фієста хібіскус можна вирощувати як у горщиках, так і в саду. У холодному кліматі її краще тримати в контейнері, щоб заносити в приміщення на зиму. Поради з посадки. Садити всередині або наприкінці весни. Залишайте відстань між рослинами не менше 1 метра. Ґрунт винен бути пухким і добре дренованим. Не заглиблюйте рослину глибше, ніж вона була в горщику. Догляд. Ця рослина не надто вибаглива, але зажадає певної уваги. Світло. Ідеально 6 годин прямого сонця на день. У спекотних регіонах тільки ранкове сонце. У приміщенні яскраве розсіяне світло. Полив. Ґрунт винен бути завжди вологим, але не залитий. У спекотну погоду можна знадобитися поливати двічі на день. Вдома поливати раз або два на тиждень. Ґрунт добре дренований, багатий органікою. У горщиках легкий субстрат з перлітом. Температура. Оптимально від 15 до 30 градусів. Не переносити температуру нижче 10 градусів. Підживлення. Використовуйте спеціальні добрива для гібіскусу. Повільно дієві добрива раз на кілька місяців. Рідкі раз на місяць у період вегетації. Обрізка. Проводьте навісні для стимуляції росту. Видаляйте сухі та пошкоджені гілки. Шкідники та хвороби. Найчастіші проблеми. Попелиці можна змити водою або обробити олійним спреєм. Павутинні кліщі використовуйте спеціальні препарати. Грибкові хвороби видаляйте уражені частини. Використання. Ця рослина не лише декоративна. Квіти їстівні можна додавати в салати. Листя використовують у стравах. З квітів можна робити чай. Частини запитання. Чи буде цвісти Фієста хібіскус вдома? Так, якщо забезпечити яскраве освітлення. Чому жовт листя? Можливі причини. Старість листків.
Невідповідний полив або освітлення. Нестача поживних речовин. Чи багаторічна ця рослина? У тропіках так. У холодному кліматі виробляється як однорічна. Чи отруйна для тварин? Ні, квіти та листя їстівні. Чи переживе зиму? Тільки якщо занести в приміщення. Висновок. Фієста Хібіскус – одна з найкрасивіших тропічних рослин. Її квіти нагадують літній захід сонця і додають екзотики будь-якому саду чи інтер'єру. За правильного догляду вона буде радувати вас квітами роками.